Тоді давайте поставимо питання таким чином, а що відбувається із суспільством, яке справді на початку двадцять другого року дуже гостро відчувало небезпеку, всі були максимально налякані і відчували, що зараз та мить, коли треба захистити себе і свій дім. А сьогодні е, мені одна знайома сказала таку річ, яку вона дуже принизлива і бридка, та, що вона каже, так а що, ми теж у Києві живемо як в окупації, он наші чоловіки не можуть вийти з дому, ну бо вони бояться Т Ц К. Ну розумієте, тобто ми ж не будемо справді порівнювати там життя в Мелітополі і в Києві. Не будемо, бо ми з вами інші люди.
Ну, безумовно, це небо і земля.
Та? Але от хтось так сильно боїться, що справді не виходить із дому. Це стосується не тільки Києва, а багатьох регіонів. Так а що сталося? Перевелись люди, вже зневірились, немає сил, гніте ситуація, бо всі хотіли швидкої перемоги. Куди ж подівся той, знаєте, пробачте на слові, козацький драйв?
Козацький драйв, як ви сказали, оця от горизонтальна ем, сама організація, яка існувала, яка, напевно, нас врятувала навесні двадцять другого року, вона ж теж поступила, поступилась іноді такій радянській армійщині, куди гріха таїти, де накази не обговорюють, а виконують, де, де солдат не розуміє, а який сенс фактично віддати життя за посадку, яка не має жодного стратегічного значення, де, скажімо, ну це з нашого досвіду, це я не фантазую, беруть медсестру, а потім вона з учебки виходить кулеметником. А, і таких можна по марафону розповісти все, що завгодно про кращу армію в світі, але ж сарафанне радіо працює, в силах оборони зараз більше мільйона людей. З них, я думаю, тисяч двісті-триста безпосередньо беруть участь у бойових діях. І у них є друзі, у них є родичі, у них є близькі. І все ж це правда, вона просто, знаєте, так під землею йде, не зверху, а з вуст в уста, по телефону, по месенджерам передається. І є великий прошарок людей, які не проти е, віддати обов'язок батьківщині, але вони не хочуть загинути по-дурному чи повернутися каліками. Ще один приклад. Знову ж таки, ті, кого покалічила війна і кого держава кинула на призволяще, так звані виведені в розпорядження, коли людям там платять якісь принизливі копійки, але фактично не відпускають навіть самим собі давати раду. Скільки було е, лікувань, які витя... або витягували якісь медики-подвижники, але знову ж таки система не спрацювала, які кінцівки гниють, які фактично, ну, використали і викинули, або принизливе проходження людей без рук, без ніг цих В Л К, а потім всеків, коли для того, щоб довести, що у тебе ноги немає, треба пробігати кучу кабінетів. А з іншого боку, система чудово живе. Тобто, дивіться, е, скільки, двадцять відсотків в Полтаві, от на днях сплила цифра, раптом мобілізовані. Я сам знаю випадки.
Всі, всі непридатні.
Да, непридатні, коли чудовий чоловік, навіть молодший за мене, в Києві живе, все життя прожив, їде у Львів, тридцять першого липня минулого року стає на облік раптом у одному з львівських військкоматів. За один день проходить В Л К, і вже першого серпня він непридатний. Е, і такі приклади, звичайно, демотивують, бо виходить, що тоді служба в армії – це податок на бідність або порядність, а той, хто має гроші і непорядний, просто платить. Да, з минулого року ставки виросли, але ж, на жаль, звільнення воєнкомів таки феєрично нічого не змінило по суті. І в цьому плані є, є дуже багато питань до держави. Я ж кажу, по-перше, нераціональне використання е, сил Та, ну, в даному випадку йдеться про сили, про людей. По-друге, несправедливість, яка існує в суспільстві. І по-третє, дійсно вичерпаність тих, хто готов був за будь-яких умов боронити Україну. Якщо система не стане справедливішою, раціональнішою і гуманнішою, ну, боюсь, це остання мобілізація, яка зможе непримусово набрати, сподіваюсь, кількасот тисяч. Далі, а якщо ви людей виловлюєте на вулицях і затягуєте автобуси, то що далі на фронті за ними загранотряди ставити? А чи буде Україна, чи вона не вибухне, якщо ми почне, перетворимось на україномовних росіян? Тому дуже дивно, що за такий довгий період е, не зроблені висновки і не, не відбулися системні зміни. Тобто замість відрегулювання і реформ системи, ну, красиво поміняли там, виставили Борисова, поміняли скрізь воєнкомів. Я, до речі, одного, як у нас називають, голову адміністрації запитав, говорю, ну що ж це таке, ну, ми в хороших стосунках, він достойна людина. Говорить, Геннадій, не повіриш, вже третій воєнком, ця система, цю гідру неможливо перемогти. І це, це дуже прикро, бо в такій ситуації ми можемо тільки мріяти про перемогу, але, на жаль, вона все далі і далі від нас.